Так, ще раз коло персика, як я вже говорив раніше, просто не міг зняти відео. Обов'язково на персиках нормуємо врожай. Е, чому нормуємо врожай? Персик і абрикос, тому що йде велика кісточка. Е, персик практично не скидає врожай, йде перевантаження, і персик хворіє і чахне. Тому обов'язково вручну нормування. Плід від плоду стараємося, щоб був на витягнуті пальчики. Тому я тут вже був пронормував. Раніше нормуємо, коли плоди у нас десь приблизно як волоський горіх, може трошки менше. От. Тому дивимося на пагін, який має бути. Так, як тонкий пагін, ми забираємо. На цьому можна чуть більше лишити. І забираємо. Нормуємо врожаї. Цей двійники забираємо, тобто плюс-мінус. Ну, так ще цей заберу. Ось так десь залишаємо. На одному такому потужному пагоні, ну, п'ять-шість персиків має бути. Так само на абрикос. Абрикос хоч скидає, але йде перевантаження. Краще нам мати п'ятдесят персиків, ніж сто. Вони будуть більші, але для дерева все-таки вигодовувати кісточку п'ятдесят штук і сто, то поживних речовин використовує на п'ятдесят менше і краще себе почуває. І плоди кращої якості, і дерево краще себе почуває. Тут що, теж щось зрізалося. Нормування персиків врожаєм. Дякую.